Британський фентезійний серіал, який став доступний на Netflix п'ятого серпня. Сюжет розповідає про повелителя снів, також відомого як Морфей, який є одним із семи безмежних, до яких також входять доля, смерть, пристрасть, відчай, божевілля та руйнування. Про них нам особо нічого не розкажуть, тож не будемо на цьому зупинятись. Отож, Морфей покидає своє царство Мародня на довгий період, і коли повертається, то бачить лише руїни, які він має якимось чином полагодити. Варто зазначити, що серіал є адаптацією культових коміксів, але щоб зрозуміти, що робиться, не потрібно їх читати. З мінусів хочеться відмітити, що деякі події розвиваються занадто швидко, деколи цікаві теми, які можна би було мусолити майже весь сезон, вкладаються в одну, а то і в пів серії. Через такий безлад і плутанину декому може стати скучно при перегляді. І ще мені, як людині, яка знайома з першотвором, хочеться віднести до мінусів те, що бажання авторів екранізувати одразу дві книги пішло не на користь самій історії, бо якби і подій одної книги з головою вистачило б на перший сезон. Перейдемо до плюсів. Дуже красиво знято, камера рухається плавно, все чітко видно, ніяких розмилених силуетів чи чогось такого. Сюжет нікуди не спішить, але показує лише потрібні деталі і моменти, через що і дивиться дуже легко, проте тільки перших п'ять серій. Далі і починається трохи сумбуру, але без цього нікуди, адже це канон. Також не можу не відмітити акторів, які ідеально підійшли на ролі. Особливо хочу пожати руку тому, хто вибрав на роль Морфея Тома Старіджа. Прекрасний вибір. Картинка виглядає дорого, графіка просто прекрасна, царство снів виглядає чудово, правда, шкода, що нам його багато не показують. Загалом у серіалу є прогалини в сюжеті і спад накалу подій, але, як на мене, це все дрібниці, адже атмосфера витягує всі погрішності і їх можна пробачити. Комікс «Пісочний чоловік» є занадто важким для екранізації і, я б сказав, майже неможливим. Тож автори зробили все і навіть більше для того, щоб у вас, у глядачів, виникло якомога менше запитань під час перегляду. Тож, думаю, якщо ви полюбляєте атмосферне, неквапливе фентезі, то цей серіал саме для вас, а навіть якщо ні, то теж рекомендую ознайомитись. Чекаємо другий сезон і надіємося, він буде ще кращий. Ну а якщо ви хочете побачити огляд на весь перший сезон, то пишіть в коментарях, обов'язково цим займуся. Ну а на цьому у мене сьогодні все. Па-па!